Їм умисно занижують заробітні плати на нулі. Перший прикордонний загін. Зараз ним командує Ігор Топилко у 33 роки, полковником, і взагалі багато чого є описувати, та хто його туди призначив, за які заслуги і за що з груп швидкого реагування на Донецькому напрямку і занижають їм умисно заробітні плати. До Топилка був Олег Бурда разом з Івановим, надивши людей у 23-24 році спершу на Соледарі, а потім на Бахмуті. А саме, я вважаю, на людей, бо Бурда Олег разом з Івановим, вони так боялися того особового складу, котрий залишився в живих, що я не знаю, за які суми, космічні, мабуть, просто вони втекли в Західне регіональне управління, де там і переховуються. Постійно, якби мені пишуть, зараз в даному випадку друга ПКШР їм умисно занижують заробітні плати на нулі. Тобто їм на нулі виділяють по 50 тисяч.